Чи можна захистити мем?
Так. Загроза є, але вона тимчасова. Авторські права виникають автоматично. Той контент, який буде створено лише людиною, це буде щось неймовірно цінне.
Вітаю! Ви дивитеся YouTube-канал ділового онлайн-медіавидання «Комерсант Український». З вами Ярослава Луб'яна. Сьогодні поговоримо про систему охорони авторського права, навіщо це потрібно митцям і бізнесу, і чи може штучний інтелект частково вважатися автором того чи іншого твору. Роз'яснювати всі ці непрості особливості нам сьогодні допомагатиме наша гостя, кандидатка юридичних наук, доцентка, заступниця директора Українського офісу інтелектуальної власності та інновацій Любов Майданик. Вітаю вас!
Вітаю!
Дякую, що долучилися.
Дякую за запрошення.
Я пропоную розпочати наше інтерв'ю з невеличкого бліц-опитування для того, щоб трошки розігрітися і задати темп нашій розмові. Готові?
Так.
Поїхали. Отже, авторське право сьогодні – це формальність чи необхідність?
Необхідність.
Чи загрожує штучний інтелект авторському праву? Скоріше так або точно ні, але є нюанси.
Точно ні, але є нюанси.
Держава може втручатися у творчий процес? Так або ні?
Ні.
Перша асоціація зі словом «плагіат».
Порушення.
Відповідальність за порушення авторського права в Україні настає, і це факт або ж примарна перспектива.
Настає. І це факт.
Найдивніший твір, який захищений авторським правом, що спадає вам на думку?
Найдивніший твір, який захищений авторським правом. Напевно, твори, де частково створено людиною, але у той же час містять об'єкти, згенеровані штучним інтелектом. Це те, що є зараз найдивнішим для кожного з нас.
А яка найпоширеніша помилка українських митців у захисті своїх прав?
Відсутність усвідомлення своїх прав.
Чи можна захистити мем?
Так.
На авторському праві заробляють великі гроші, так або ні?
Так, але все відносно.
Останнє запитання: чи можливо на авторському праві гарно заробляти в Україні, так або ні?
Так, можна.
Ваша кар'єра охоплює науку, викладання і держуправління. Чому сьогодні саме інтелектуальна власність стала, фактично епіцентром вашої діяльності?
Інтелектуальна власність фактично охоплює три основні складові, які відображають з однієї сторони економіку, з іншої культуру, а з третьої фактично охоплюють таке поняття, як інновації. Чому? Тому що інтелектуальна власність допомагає, з однієї сторони, розвивати різні креативні індустрії, якщо ми говоримо в контексті авторських прав, зокрема. У той же час вона допомагає зберегти культурну спадщину І розвивати і заохочувати інновації.
А як за останні роки, і от, зокрема, за час війни, змінилася ця сфера в Україні і, можливо, що найбільше вас здивувало?
За останні роки найбільше здивувало все-таки неймовірна здатність українців, митців, які є основними суб'єктами будь-яких прав інтелектуальної власності, це автори, митці і ті ж самі малий і середній бізнес, який подає на реєстрацію, наприклад, торговельних марок. Це адаптивність, це можливість, бажання і вміння адаптуватись навіть до тих складних умов, в яких ми живемо, в умовах війни, різних криз, в тому числі економічних, і в той же час знаходити нові способи вести свій бізнес, творити і в той же час за допомогою нових технологій. Це одна з, напевно, суперздібностей українців. І це чудово видно якраз завдяки інтелектуальній власності і різних сфер економіки, в яких в тій чи іншій мірі інтелектуальна власність проявляє себе.
А якщо говорити про роль держави, як ви гадаєте, які зміни в сфері авторського права держава має впровадити от в найпершу чергу, можливо, топ-3?
Безумовно, напевно, держава має сприяти в контексті євроінтеграційних процесів, це узгодження з актами ЄС, те, чим і займається зараз уряд, і, зокрема, Український національний офіс разом з Міністерством економіки, безумовно, ми долучені разом до цих всіх процесів, оскільки дуже багато хороших підходів, які напрацьовані десятиліттями в Європейському Союзі, існують, і для нас це було би дуже корисним, зокрема для економіки. А друге, це, напевно, усвідомлення того, держави в першу чергу, що креативні сектори економіки, пов'язані з авторським правом, це економіка. Це не лише сприйняття, як зазвичай, або в більшості, по крайній мірі, пов'язане з культурою. Ні, це економіка і це можливість розвиватися саме в цьому напрямі.
Як гадаєте, що має знати про авторське право кожен українець в 2025 році?
Кожен українець, по-перше, має знати, що він може бути автором. Це раз. Але в той же час він має усвідомлювати, що і інший українець може бути автором. Це означає, що треба дотримуватись його прав. І, наприклад, не слухати піратський, тобто нелегальний контент.
Угу. Зараз такий вік розвитку цифрових технологій, і багато хто створює онлайн-контент. Чи вміємо ми його захищати? Чи знаємо, як це потрібно робити?
Однозначно можна констатувати, що в останні роки збільшився рівень обізнаності про рівень своїх прав, про безпеку в інтернеті загалом, не лише ми говоримо про авторське право чи права інтелектуальної власності, але до цього ще далеко, щоб сказати, що так, у нас високий рівень захисту в сфері прав інтелектуальної власності в інтернеті. Ні, у нас досить багато ще прогалин на різних рівнях, не лише законодавчих, а й інших, де треба працювати.
Штучний інтелект і авторське право, як гадаєте, де тут є межа? І чи може штучний інтелект бути автором твору, а відповідно і учасником ринку процесу?
О, це прекрасне питання. Воно постало декілька років назад, спочатку лише в теорії, а потім фактично часто в практиці, часто в судах вже починається обговорювати. В нашому офісі теж періодично постає питання, коли подаються заявки на реєстрацію, де заявники іноді вказують, що певні об'єкти, оскільки їх не можна назвати творами, вони згенеровані з допомогою виключно штучного інтелекту. Наразі підходи такі в світі і в Україні, зокрема, що те, що створено виключно за допомогою генеративного штучного інтелекту, не може бути визнано об'єктом авторського права, наприклад, твором. От. Разом з тим, якщо є частина лише, допустимо, як я зазначала перед цим, є літературний твір, наприклад, книга, а от ілюстрації до неї, цієї книги, яка написана людиною, вони згенеровані з допомогою штучного інтелекту. То, безумовно, авторське право виникає на текст у письменника, а от на ілюстрації ні. Але от комплексно, разом ми все одно сприймаємо цей продукт комплексно, як такий.
Угу. Зрозуміло. Як ви гадаєте, наскільки українське суспільство законодавчо готове до викликів, які ставить перед ними розвиток штучного інтелекту?
А це теж цікаве питання. І я би, напевно, відповіла наступним чином. Не потрібно взагалі законодавчо врегульовувати питання стосовно штучного інтелекту, оскільки розвиток технологій в будь-якому випадку буде швидший, ніж будь-яка законодавча думка. А загальні рамки в цій сфері, вони допустимі і можуть лише сприяти розвитку. Чому? Тому що інновації і розвиток, вони дуже швидкоплинні. І те, як думає законодавець, ну, це дуже романтично вважати, що законодавець може спрогнозувати в певному законі чи в кодексі, наприклад, те, як будуть розвиватись технології через 5 років. А в ідеалі норма, яка прописана в законі, вона має працювати на роки вперед.
Тому все, що пов'язано з новими технологіями, тим паче штучним інтелектом, часто передчасно вважати, що зарегулювання може допомогти. Тому дерегуляція і застосування загальних просто принципів і можливість дати ринку, зокрема бізнесу тут, напевно, встановлювати і більш органічно і природньо розвивати цю сферу, це найкращий спосіб, як для України, зокрема, сформувати для себе цю нішу конкурентоспроможності. Це теж частково відповідь на питання, що ми можемо дати Європі. Показати, що конкурентоспроможність також полягає в певній свободі від регуляцій конкретно в цій сфері, пов'язаній з інноваціями, де розвиток технологій на порядок швидший, ніж будь-яка людська думка, яка має бути викладена на папері і потім ще пройти велику кількість формальних процедур.
А хто впроваджує чи має впроваджувати ці загальні норми, правила гри для учасників процесу?
Наразі, безумовно, це український законодавець, там, український уряд, наприклад, Кабінет міністрів України, так? Він може розробляти один із трьох суб'єктів законодавчої ініціативи, який може також розробляти певні підходи щодо розвитку, наприклад, штучного інтелекту. І в нас також, наскільки відомо, зараз в процесі підготовки якраз стратегія розвитку штучного інтелекту.
Ще цікавить ваша думка, чи краде штучний інтелект творчість людей і чи варто нам цього боятися? Як далеко він може зайти?
Тут питання, напевно, в тому, що мати на увазі під краде творчість людей. Якщо говорити про те, що штучний інтелект, зокрема генеративні системи штучного інтелекту, вчаться на основі певної дати, яка може охоронятися авторським правом і, відповідно, певною творчістю, то тут багато дуже питань стосовно того, наскільки це етично, наскільки це законно. Або якщо задавати питання з тієї точки зору, що штучний інтелект фактично забирає робочі місця, ми говоримо про перекладачів, ми говоримо про ілюстраторів в певних нішах, то тут інша ситуація постає.
Так.
Безумовно, креативні індустрії, вони це одна із тих сфер, які створюють робочі місця. Насправді це те, до чого ми хотіли прийти за прикладом Європи, оскільки в Європі сектори економіки пов'язані з креативними індустріями, зокрема авторськими правами, вони створюють стабільно до 17 мільйонів робочих місць.
і до 7% ВВП. Тому, безумовно, штучний інтелект впливає на ці цифри. Але я думаю, що це лише тимчасовий процес, оскільки людина є адаптивною і дуже креативною. І часто креативність і здатність мислити нестандартно і створювати щось нове з'являється в досить кризових ситуаціях або іноді і в безвиході, якщо чесно, тоді, коли є стресова ситуація. І ось зараз штучний інтелект багатьох ставить в стресову ситуацію. І ми вийдемо через певний період на ту ситуацію, що ті твори, ті, верніше, об'єкти, які будуть створені, і той контент, який буде створений людиною, він набуде ще більшої цінності. Тому що ми будемо стабільно мати те, що згенеровано ШІ, ми до цього звикнемо, це буде звичайним абсолютно контентом, який ми як споживачі будемо розрізняти. Я впевнена, що ми вийдемо на певні якісь стандартизовані підходи в різних сферах, як і в медіа, так і в інших. І у той же час той контент, який буде створений лише людиною, це буде щось неймовірно цінне, і завдяки цьому буде привертати ще більше уваги і ще буде більше інтересу. І я думаю, що тут буде і економічно більш вигідно для митців. Тому загроза є, але вона тимчасова. Це лише дасть можливість митцям для того, щоб усвідомити свою цінність і знайти нові шляхи для вираження себе.
Скільки часу має пройти, і цікаво, чи Європа теж таким самим шляхом йшла?
Якщо ми повертаємось назад стосовно ВВП і місць,
Так.
я не можу сказати, що Європа йшла цим шляхом. Всі 27 країн-членів ЄС на сьогоднішній день, вони ж не одночасно стали членом Європейського Союзу. Були різні хвилі вступу в ЄС, розширення. І кожна з країн приходила зі своїм бекграундом, історією і культурним різноманіттям. Але це і створювало, оце от cultural diversity, можливість для цих членів Європейського Союзу об'єднуватись попри свою різність і різноманітність за великим рахунком. Але єдиний підхід до того, що ми працюємо в єдиному економічному просторі, і тому у нас є єдині правила для бізнесу, в тому числі в креативних індустріях, і створили це от певний фреймворк, певний загальну таку рамку, завдяки яким вони і змогли досягти певної сталості, напевно, в цій сфері. Тобто це розуміння того, що це теж бізнес, що продукт, який є креативний, це теж той самий продукт, який можна просувати, потрібно просувати, на ньому потрібно заробляти, усвідомлювати його цінність з різних точок зору, що це теж частина і дуже хорошої економіки. Так, вона має також і своє значення в різних інших сферах. Це і культурна дипломатія, це і культура загалом, це також пов'язано частково з певним з туризмом, до речі. Це теж окрема історія, про яку можна було би говорити, про місце туризму в Україні в контексті культурних, креативних індустрій, зокрема, так. І усвідомлення, зокрема, в частині нових технологій, що це також дає і можливість бути окремій країні або регіону більш конкурентноспроможним в геополітичному плані, оскільки є основні великі гравці, які зараз завдяки розвитку нових технологій, того ж самого штучного інтелекту, він пов'язаний з креативними індустріями дуже тісно, вони досягають першості завдяки інноваціям і тим підходам, які вони сповідують по-своєму.
У скільки сьогодні можуть обійтися авторські права бізнесу? Чи це дорого, чи виправдано?
Авторські права виникають автоматично, вони не потребують ніякої обов'язкової державної реєстрації. Тобто тому тут і формальностей немає, за які потрібно платити бізнесу. Бізнес може звернутися за добровільною реєстрацією авторського права, яку здійснює Український національний офіс інтелектуальної власності, де я, власне, і працюю. А також, безумовно, це може бути підтримка юридична, яка обов'язково потрібна. Це професійна підтримка для того, щоб оформити все з юридичної точки зору. Фактично, державна реєстрація, наприклад, для юридичної особи, ну, допустимо, на службовий твір буде коштувати трохи більше 500 гривень, оскільки ці кошти потім йдуть в державний бюджет. Це зовсім невеликі кошти. Потрібно, безумовно, потрібно. Чому? Тому що це додатково формує певний портфель інтелектуальної власності. Один з, особливо для тих бізнесів, які працюють, наприклад, з програмним забезпеченням, це комп'ютерні програми, як один із. Або якщо ми говоримо про дизайнерське бюро, які також працюють з великою кількістю контенту візуального, або це видавництва, фешн-індустрія. І тут можна продовжувати цей перелік. Ми часто бачимо це завдяки Тому що ми займаємося державною реєстрацією, то ми також бачимо певні тенденції, хто звертається до нас за державною реєстрацією.
Я помітила такий феномен, коли народні депутати реєструють торгові марки на власне ім'я. Ну, от, наприклад, Григорій Мамка, Олексій Гончаренко мають торгові марки імені себе. Це імідж, хайп чи все ж таки комерція?
Мені складно відповідати за цих людей, що саме кожен із них вкладав при подачі заявки на реєстрацію торговельної марки. Можу лише сказати, що інструмент торговельної марки, який відображає прізвище певної людини, особливо якщо вона є публічною особою, він як мінімум зможе допомогти в майбутньому уникнути потенційно, допустимо, порушень її там, певних прав, допустимо, реєстрації доменного імені, яке буде співпадати з її прізвищем, наприклад, домені UA. І це певний превентивний захід для того, щоб уникнути цього, власне кажучи. Або, допустимо, якщо будуть вироблятися або надаватись послуги, які також будуть асоціюватися з прізвищем цієї особи, для того, щоб в майбутньому хтось інший не зміг по-своєму паразитувати на публічності і відомості певної особи. Більш того, послуговуватися і від її імені нібито пропонувати комусь якісь товари чи послуги. Але, безумовно, це ще можливо для того, щоб самому спробувати пропонувати певні товари чи послуги як частину свого власного потенційного бізнесу.
Зрозуміло. У нас іноземні компанії подають майже 40% усіх заяв на торгові марки в Україні. Ну і на першому місці традиційно це Кіпр, тобто улюблена офшорна зона. Що криється за цими даними, на вашу думку?
Насправді, думаю, що просто такі кіпрські компанії вирішили вести бізнес в Україні, і тому товари або послуги, для яких вони реєструють ці торговельні марки, вони також потенційно будуть продаватись на українському ринку. Власне кажучи, це от основна мета реєстрації таких торговельних марок.
Чи є перспектива в такої історії для розвитку?
Завжди індивідуально залежить від бізнесу, як вони передбачають і чи буде в них успіх на нашому ринку.
Наскільки масштабним є виведення прав інтелектуальної власності в офшори і які втрати для бюджету це тягне за собою? Орієнтовні. Я розумію, що навряд чи ці цифри хтось рахував орієнтовно.
Насправді це цікаве поняття виведення інтелектуальної власності в офшори.
Чому? Тому що якщо відбулася національна реєстрація, тобто відбулася реєстрація за законодавством України, території України, наприклад, торговельної марки, так, то її вивести вже не можна. Тобто протягом певного періоду, допустимо, 10 років, торговельна марка буде дійсна тут, в Україні. І, допустимо, реєстрація на території іншої країни – це буде інша національна реєстрація. Тому тут питання, чи можна інтелектуальну власність взагалі вивести в офшор. А от в контексті, наприклад, торговельної марки. А от питання, допустимо, певної комерційної таємниці або питання щодо певних технологій, які не були зареєстровані на території України, не отримали відповідної охорони, наприклад, через винахід, як це один із об'єктів інтелектуальної власності, або корисну модель чи промисловий зразок, а були одразу зареєстровані на території, за законодавством на території іншої країни, це можемо говорити, що це фактично виведення певних технологій за межі України. Чому? Тому що якщо ця технологія була розроблена на території України, в умовах останніх років це якраз один із тих напрямів, який дуже сильно розвивався, це мілітарі-тех. І в цьому плані у нас неймовірно талановиті українці, які дуже швидко можуть адаптуватися і розробити нові підходи, дуже дієві по тому, як краще тому чи іншому напряму працювати в сфері оборонного комплексу, так, в сфері ОПК. І от відсутність національної реєстрації і охорони, оце може бути фактично вважатись потенційним виведенням, якщо ми так говоримо, певних технологій.
Це проблема великого масштабу.
На жаль, немає ніяких аналітичних даних чи певної статистики, але я думаю, що тут в певній мірі треба діяти превентивно і просто усвідомлювати це в першу чергу, що те, що розробляється українцями для українців, має залишатися і в Україні в першу чергу. Безумовно, розуміння того, що це теж частина потенційної економіки і дуже перспективний розвиток, так, цієї сфери. Але національна реєстрація через інтелектуальну власність, через також, відповідно, розумний підхід юридичного оформлення, відповідно, прав на такі різні розробки, вона також дає можливість для України стратегічно, не лише бізнесу українському, а збільшити свою конкурентну спроможність в цій сфері раз, і друге – це посилити свою обороноздатність в майбутньому, це якщо ми говоримо про роки наперед.
Дякую вам за конструктивну і відверту розмову. З вами була Ярослава Луб'яна для YouTube-каналу «Комерсант Український». З вас лайк та підписка, з нас цікаві спікери, гарячі теми і максимально відверті розмови.